Друзі, вітаю вас на першому міському телеканалі в етері проєкт «Консиліум». І ми з вами зустрічаємося тут для того, щоб обговорити питання, що стосується безпосередньо нашого із вами здоров'я. І зустрічаємо в цій студії експертів, які доступно, простою мовою розповідають нам про скринінги, про певну профілактику, для того, щоб не стикнутися з новими діагнозами у своїй історії. І я рада вітати в нашій студії гостю. Це Ольга Турко, мамологиня, хірургиня, онкологиня медичного дому «Odrex».
Добрий день.
Пані Ольго, вітаю вас.
Добрий день. Добрий день.
Сьогодні будемо говорити про профілактику захворювань і особливо онкопатології молочної залози за декілька хвилин, як і зазвичай на початку новини з царини медицини. За останній тиждень в Україні зафіксували понад 3,5 тисячі випадків COVID-19, що утричі більше, ніж тижнем раніше. Головними чинниками є зниження рівня імунітету, активні подорожі українців та міграція, недотримання заходів безпеки, а також поява нових штамів вірусу – стратус і німбус. Нові варіанти поширюються швидше, але не викликають тяжкого перебігу хвороби. Симптоми здебільшого нагадують класичний COVID-19 і обмежуються верхніми дихальними шляхами. У людей можуть виникати біль у горлі, сиплість голосу, температура, пояснюють експерти. Фахівці закликають українців у разі виявлення певних симптомів залишатися вдома, не займатися самолікуванням і звертатися до лікарів. Також дотримуйтеся базових заходів безпеки. Дезінфікуйте руки й поверхні, а також робіть вакцинацію за показами. Щодо масок, звісно, лікарі рекомендують наразі їх надягати у місцях масового скупчення людей, але ж ми розуміємо, що у спеку це важко робити, тому якщо ви відчуваєте себе здоровим, то просто уникайте таких скупчень, а якщо є певні симптоми і ви йдете кудись, то, звісно, надягніть маску, принаймні, якщо є така нагальна потреба не залишитися на момент свого захворювання вдома. Ну і, звісно, не йдіть на роботу, бо дуже зараз ковід заразний. Бачите, що навіть у таку спеку, яку переживає вся Україна, він все ж таки вирує і набирає обертів.
Ще одна новина. У 2024 році підрахували наші лікарі і наші аналітики, народилося майже 177 тисяч дітей. Це дуже гарна новина, що діти народжуються під час війни, але це в півтора рази менше, ніж у 2021 році. До прикладу, серед немовлят традиційно більше хлопчиків – 51%. Утім, для 70% українців стать дитини, кажуть аналітики, не має значення. І в цьому українці схожі до інших європейців. От, наприклад, у Індії, де нібито теж кажуть, що стать не має значення для 41% людей, 39% все ж хотіли би, щоб у них народився хлопчик. От такі цікаві цифри, і все ж таки добре, що народжуються і дівчатка, і хлопчики, наші українці і україночки, і що це сприяє тому, що нація продовжує життя, не дивлячись на те, що тривають обстріли, тривають тривоги, діточки народжуються, і це дає надію на майбутнє. Отже, повернемося до теми нашої програми. Я нагадаю, що із нами у студії Ольга Турко, мамологиня, хірургиня-онкологиня медичного дому «Odrex». Пані Ольго, наша тема сьогодні саме от на тлі саме такого дня всесвітнього, що пройшов нещодавно, обізнаності про скринінги, про діагностику онкопатології молочної залози. Загалом нагадаємо нашим глядачам і глядачкам особливо, що це таке той скринінг і взагалі коли потрібно робити обстеження молочної залози і кому. Давайте взагалі почнемо з того, наскільки поширений рак молочної залози серед жінок в Україні і світі, чому він становить таку небезпеку?
Взагалі, рак молочної залози – це один із найбільш поширеніших онкопатологій серед жінок. На першому місці він наразі у нас лідер, і в усьому світі також він приблизно займає першу-другу позицію. Дуже розповсюджене захворювання, так.
Тобто дуже поширене, так?
Вибачте, нагадаю, що це рак грудної залози, він стосується не лише жінок, він також стосується і чоловіків. Щороку в Україні виявляємо близько 150 чоловіків, у яких є рак грудної залози. Ми називаємо чоловіків рак грудної залози.
Угу. Але ми розуміємо, що коли ми говоримо про чоловіків, тут такої програми або якоїсь певної такої, знаєте, такої рекомендації до обстеження немає. Це, мабуть, по якихось показниках, по якихось таких, знаєте, родинних таких спадкових захворюваннях. Але якщо ми говоримо про жінок, то тут ми маємо цілу програму, про яку от трошки пізніше і поговоримо. Що є основними факторами захворювання на рак молочної залози?
Взагалі треба розділити фактори Так пацієнтам більш доступно пояснюємо, на які пацієнт може вплинути, а є фактори, на які пацієнт, на жаль, не може вплинути. З цього і буде витікати надалі профілактика. Фактори, на які пацієнт не може вплинути, і основний фактор, який провокує рак молочної залози, це, на жаль, стать. Все ж таки, якщо людина жіночої статі, це вже є потенційно фактором ризику, що вона може захворіти на рак молочної залози. Є орган, є стать, є гормони, може бути патологія. Тобто сказати, що у людини, наприклад, у кого може бути рак молочної залози? У того, у кого є молочна залоза. Надалі це генетичний статус. Генетичний статус, він займає таку також дуже поширену позицію. І надалі стани, на які ми можемо вплинути. Наприклад, якщо жінка не народжувала, не вагітніла до 30 років. На жаль, це також підвищує ймовірність того, що надалі колись у неї може виникнути рак молочної залози. А, наприклад, прийом гормональних препаратів, тривалий прийом гормональних препаратів, не ці препарати, які призначаємо там на півроку, наприклад, а близько 5-10 років, якщо жінка приймає там або оральні контрацептиви, або ще якісь препарати. А спосіб життя. Наприклад, якщо жінка більшу частину свого життя працює вночі, а вдень вона більш відпочиває, а це пов'язано з гормоном мелатонін. Не так давно виявлено, що це гормон, який є антиканцерогеном в нашому організмі. А також шкідливі звички, паління, прийом токсичних препаратів і так далі.
Ви знаєте, ви так описуєте таке життя сучасної жінки. Тобто, ну дивіться, зараз багато жінок хочуть побудувати кар'єру, так?
На жаль, так.
Ви сказали, до 30 років, якщо жінка не народжувала, дуже багато жінок, насправді, ну, ми можемо говорити про окремі певні чинники в різних країнах, але якщо загалом взяти європейський континент, Америку, в принципі, тут в усьому світі приблизно розвивається все однаково. Там до 25, до 26 років, якщо це вища освіта, там якісь практики і так далі. Потім жінка ці певні 5-6 років вибудовує кар'єру, шукає роботу. Тобто точно до 30 не кожен може встигнути і запланувати цей момент. Іноді навіть до плюс 40 роблять і заморожують клітини, і планують всі ці процеси, вже розділивши життя на два етапи. Перший – кар'єра, гроші, другий – вже родина і діти. А коли ми говоримо із вами про певні види контрацепції, так само дуже часто гінекологи рекомендують саме такі види контрацепції, і довготривало вони також приймаються. І життя таке насичене різними подіями, різними, на жаль, іноді шкідливими звичками, і стресом, недосипання навіть може, от як зараз в Україні, просто принаймні від банальної тривоги, яку ми переживаємо вже там третій з половиною рік, може бути. Виходить, що по суті майже кожна друга може стати от в цю групу ризику, якщо не брати генетичний, спадковість, чинник, так?
Якщо ще серед факторів, на які ми можемо вплинути, так, ну, досить. Тому і статистика, мабуть, виростає з кожним роком.
Ну і це, знаєте, зі статистикою теж дуже цікава ситуація. Чи то, звісно, виростає кількість хворих, чи то більш наші жінки обізнано йдуть і від кількості, так, що може бути і таке, що стають більш обізнаними, більш до себе уважними, йдуть і більше виявляється саме тому.
Також можливо.
Чинник виявленості – це також, я так розумію, наша зона відповідальності. Якщо ми сказали про фактори ризику, на які ми можемо впливати, то і тут ми можемо впливати на те, щоб виявити якомога раніше певні патології, ще не онкопатології, а певні зміни молочної залози. Для цього жінкам треба обстежуватися. Правильно я розумію?
Обов'язково. Обов'язково. Жінки мають обстежуватись, ми рекомендуємо, наголошую, що рекомендуємо жінкам після 20 років виконувати хоча б УЗД молочних залоз. Після 40 років один раз на рік.
Як часто?
Найчастіше, якщо все добре, один раз на рік. Якщо є певні зміни, ми вже надалі спілкуємось з пацієнтом, і є певні програми, по яким вони спостерігаються. Наприклад, певні критерії, деякі патології необхідно там спостерігати кожних 3 місяці, деякі патології раз на півроку достатньо.
Угу.
Але якщо просто спостереження, як медичний огляд, скажімо, то один раз на рік достатньо. І надалі після 40 років рекомендуємо пацієнткам виконувати мамографію. У нас, на жаль, немає як програми скринінгу, але є рекомендації, що пацієнтам необхідно виконувати мамографію один раз на рік жінкам. Знову ж таки, це скринінг. Скринінг – це обстеження всіх людей. Скажімо навіть так, обстеження здорових людей. Це необхідно для того, щоб серед пацієнтів, всі, які пройшли обстеження, знайти тих пацієнтів, яких необхідно дообстежити.
Угу.
Тобто це не встановлення діагнозу.
Це такий перший етап для того, щоб розпізнати на ранніх стадіях, а ми завжди підкреслюємо в цій студії, що будь-яку хворобу, а особливо і в тому числі онкохворобу, якщо розпізнати на перших стадіях, то шанс вилікувати, шанс виживаємості пацієнта, він якомога більший, цей відсоток зростає на ранніх стадіях. Ми можемо просто цієї позбавитися патології, вилікувати меншими коштами, меншим часом і меншим, скажімо так, з меншим впливом на всі інші органи і здоров'я людини, так?
Ну, якщо ми говоримо про скринінг, то це, знову ж таки, повторюсь, це не встановлення діагнозу, це обстеження. І якщо необхідно щось дообстежити, звичайно, відправляють необхідно до лікаря, який буде дообстежувати. Але так, абсолютно вірно, якщо якомога раніше знайти патологію, її пролікувати, це і зекономить час пацієнта, це і зекономить, ну, і той же бюджет пацієнта, і це так, скажімо, продовжить його життя. Так.
До речі, щодо таких скринінгових обстежень в межах Національної служби здоров'я України, якщо мати, наскільки я знаю, від сімейного лікаря свого, з яким в тебе є декларація направлення, то і в тих самих діагностичних центрах, які законтрактовані так само з НСЗУ, можна всі ці аналізи пройти безоплатно, тобто держава за тебе сплатить і УЗД молочних залоз, якщо тільки від сімейного лікаря є, звісно, направлення, і, здається, з мамографією так само, якщо ми говоримо про законтрактовані установи. Тому, якщо так само звертаючись до гінеколога на щорічний огляд, жінка може отримати цю рекомендацію, які саме обстеження їй треба пройти. Я не знаю жодного гінеколога в нашій студії, який би так само не опитував щодо молочних залоз, не давав, деякі навіть оглядають своїх пацієнток, є такі навіть огляди такі споріднені, і в багатьох, якщо люди звертаються вже до якихось приватних гінекологів, то я знаю, що зазвичай вони компонуються разом. Мамологи, гінекологи, тобто всі такі суттєво жіночі хвороби виокремлюються в певні такі ядки, де можна пройти все. І це дуже добре, що навіть от зараз ми маємо таку можливість. А скажіть, пані Ольго, наскільки наразі жінки обізнані щодо того, як можна себе самообстежити? Чи от ваші пацієнтки в курсі про таку процедуру, чи вони вміють, чи тільки чули, але не довіряють самі собі?
Це дуже цікаве питання. Насправді, мабуть, 50 на 50. Є пацієнтки, які себе навіть щодня самообстежують. Я хочу попередити, цього не потрібно робити. Щодня самообстеження проводити не потрібно. Один раз на місяць самообстеження, цього цілком достатньо. А є пацієнти, які не знають, як цього робити. Я їх вчу робити це на консультації. А іноді рекомендую, наприклад, там є повне відео, наприклад, на Ютубі по самообстеженню. Так і називається самообстеження молочної залози. І я їм пояснюю, що вони мають відчувати при самообстеженні. Тому що одна справа, якщо жінка сама себе обстежила, але вона не знає, що вона там має знайти. Іноді знаходять в себе абсолютно анатомічну структуру, але вони це Розрізняють як якусь патологію, просто не в той період менструального циклу виконано самообстеження. До речі, самообстеження необхідно на початку циклу виконувати, не в кінці, а саме на початку 5-9 день менструального циклу.
Угу.
Але, ну, мабуть, відповідь на ваше питання буде 50 на 50. Частина людей знає, частина людей не знає.
Знаєте, і я так розумію, що от ті дівчата, які не своєчасно, не в той період обстежилися, це перші вже для них прапорці, вони біжуть до вас за консультацією або на УЗД. Ви мені...
І це дуже добре.
Да, так?
І це дуже добре, якщо вони ніколи не були у лікаря-мамолога, пацієнтці, там, наприклад, 28 років, і вона в себе щось знайшла, вона зрозуміла, що вона думає, що це щось не так, і звертається до лікаря, це насправді добре.
Ну, для мене, до речі, це була цікава інформація, коли ми поза ефіром говорили з вами, що є такі дівчата зараз. Я весь час думаю, що наших українок і українців треба до певних обстежень скринінгових ще спонукати. А пані Оля розказала мені до ефіру, що є такі дівчата, що кожен місяць роблять УЗД, тому що воно не є там таким шкідливим для організму, але вони мають таку можливість, мають таке бажання і час, щоб це робити, так?
Угу. Ну, уважні до свого здоров'я – це дуже добре.
Які перші симптоми, пані Ольго, повинні взагалі насторожити жінку, якщо ми говоримо вже не про скринінг, а говоримо про певні симптоми, які має відчути жінка, щоб запідозрити, що щось не так із молочною залозою?
Щось не так, як в плані онкопатології маєте на увазі?
Чи взагалі, а ми ж не знаємо з першого прям якогось симптому, чи то є онкопатологія. Взагалі є якісь такі моменти, які повинні одразу до вас от...
Я до чого питаю, тому що найчастіше онкопатологію пацієнти не відчувають. От, в цьому і біда, і в цьому і біда того, що звертаються досить пізно. Найчастіше звертаються з доброякісною патологією, насправді. Це звичайні симптоми ПМС, підвищена чутливість в молочних залозах. Але що має насторожити, якщо при самоогляді пацієнтка в себе щось знаходить. Наприклад, якась кругла еластична структура або якась структура, якої раніше не було. От вона, є такі пацієнти, які звертаються, кажуть, я от лягаю на бік і мені ніби щось заважає.
Угу.
Ну, це кіста частіше за все, ну, або якась фіброаденома. А симптоми, на які необхідно звернути увагу, це підвищена чутливість, вкрай підвищена чутливість молочних залоз перед менструальним циклом. Це може бути симптомом, наприклад, якихось гормональних порушень.
Угу.
Там високий пролактин, який зараз зустрічається, мабуть, у кожної третьої пацієнтки. Це стрес-пов'язаний гормон також з кортизолом. Якесь виділення із сосків, насправді, якщо одна маленька прозора крапля, це як варіант норми при натисканні, але якщо є самостійні виділення або при натисканні є змінений колір, червоний, чорний, зелений, з цим, звичайно ж, необхідно звертатись до лікаря.
Ну і пальпаторне виявлення додаткових структур.
Всі ці от моменти не треба, знаєте, дуже пацієнток, я знаю, особливо такого більш дорослого віку, лякає, що от саме почути той страшний діагноз, що це буде рак, і я знаю такі, що навіть щось у себе знайшовши, є жінки, які не йдуть, бо бояться, що кажуть, ну воно ж не болить, воно мене не турбує, і вони так і живуть далі, як от ви підкреслили. Але насправді свій час вони просто втрачають в цей момент, бо дійсно от перші такі симптоми, вони повинні привести до вузького спеціаліста, де далі вже, може, навіть і не треба так лякатися, як ви теж сказали, може це буде і ще не та сама страшна якась хвороба, про яку вони собі вже уявили. Але ж життя в тому стресі, який є, тому що додався зі страхами, з життя з тим, що ти відчуваєш, все одно, мені здається, воно ще може погіршити або навіть визвати ті патологічні процеси, бо ми ж ще й не знаємо, я так розумію, лікарі, звідки, що є тою силою, яка запускає цей онкологічний процес, ці зміни клітинні, ще досить є багато суперечок, так?
Суперечок з приводу самого початку онкопатології є багато, тому що є багато причин. Це не одна якась причина, яка спровокувала патологію. Цих причин насправді досить багато, як і генетичні причини, іноді насправді і досить часто трапляються навіть після травми.
Угу.
Наскільки це був раніше було спірне питання, чи може травма спровокувати онкопатологію. Часто пацієнти відмічають це саме після травми, вони відмічають в себе якісь зміни. Це можуть бути, знову ж таки, ті впливи з приводу тих факторів, які я вже перераховувала, факторів ризику, не дарма вони називаються факторами ризику, тому що вони можуть підвищити ризики захворіти, може дати як пусковий механізм цим атиповим поділом клітин в молочній залозі. Ну, саме тому і є спір, <laughs> ще досі є спір навколо питання, чому пацієнт, от чого в мене? Відповідей дуже багато.
Ну так, і насправді знайти так той момент ключовий, що оце включило цей процес, ми серед багатьох факторів, може, навіть і не можемо здогадатися, так, як вона проживала, як вона...
Ну, звичайно, не скажемо ж, тому що не народжувала до 30, тому і патологія. Ну, звичайно ж, це не так буде. Але це одна із причин.
Не можу не спитати, пані Ольго, щодо онковакцин. Зараз багато про це з'являється новин, і нібито навіть вже якась була з вакцин, яка нібито дала позитивні результати, що по результатах досліджень немає ще.
Немає вакцин. Немає. Вакцина, є вакцини з приводу як профілактика раку шийки матки, наразі дуже розповсюджена.
Угу.
Але саме вакцини, яка б була профілактикою раку молочних залоз, не існує такої поки що.
Ну, я принаймні говорю з новин про експериментальну таку вакцину «Канцеракс», про яку багато пишуть. Ну, звісно, вона ще йде в випробуваннях. Дуже хотілося б, так? Я думаю, що і всі лікарі б також були не проти.
От коли скажуть, що от вона саме як вакцина від вірусу папіломи людини, тоді ми всі скажемо, так, у нас є вакцина від раку молочної залози.
До речі, нагадаємо нашим глядачам, що з 2025 року, ой, 6-го, перепрошую, з нового, з 2026 року стартує програма в Україні щодо вакцинації дівчаток проти вірусу папіломи людини. А в нашому місті вже є така вакцина, вона вже працює. Певні спочатку були гуманітарні місії, які підключалися на виділення такої вакцини і для хлопчиків, до речі, і для дівчат.
Угу.
А є вже і в рамках таких міських програм були закуплені вакцини для жителів міста Одеси, для дівчаток і для хлопчиків трошки там перепало. Тобто ця вакцина, яка коштує досить дорого, вона була у доступі для наших одеситів для того, щоб убезпечити своїх дітей.
Угу.
І я так розумію, що це дуже добра практика, яка також стала підґрунтям для державної програми, наскільки мені відомо, навіть наші лікарі ділилися тою практикою і тим досвідом. Що ще хочу сказати? Розумію, що це дуже обширно, спитати вас, пані Ольго, така тема обширна і можна їй приділяти дуже багато часу окремого.
Угу.
Але що стосовно зараз для тих, хто от панікує при тому, що почує діагноз, що це буде онкопатологія молочної залози, або вже підозрює її, або почув цей діагноз. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз розвиненим є лікування в Україні? Чи є можливість залишати репродуктивні функції жінці, яка лікується? Я все розумію, що це кожен випадок він окремо. Але от загалом, яка є така тенденція і що ми маємо, наскільки відповідаємо сучасним стандартам?
З приводу лікування. Скільки є видів раку молочної залози, скажімо так, стільки є і лікування. Є гормоночутливі раки молочної залози, іноді є пацієнти, яким необхідно виконати операцію, якщо ми говоримо про ті види, які можна радикально пролікувати, тобто ті, які ми можемо вилікувати повністю.
Угу.
Прооперувати, променева терапія, і вони отримують гормональну терапію, якщо пухлина є чутливою. Тобто це або тамоксифен, або літрозол, в залежності від віку пацієнтки. А є види раку, які не чутливі до гормонів, але необхідна, наприклад, хіміотерапія, або імунотерапія, або таргетна терапія. Знову ж таки, повернемось до тих мутацій. Якщо у пацієнтки є мутація генів BRCA1 та 2, це гени, які підвищують ризики раку молочної залози, яєчників, У чоловіків це передміхурова залоза і ще деякий відсоток підшлункової залози.
Угу.
Такі пацієнти, якщо вони захворіли в репродуктивному віці, тобто пацієнтці там 30 років, на жаль, або 35-40, ми рекомендуємо заморозити яйцеклітини. І після лікування, якщо вона запланує вагітність, то вона може розморозити яйцеклітини і завагітніти. Якщо пацієнтка пременопаузальна, ну тут бажано видалити і яєчники разом із молочною залозою.
Угу.
Або пацієнтка, наприклад, якщо вона є носієм цих мутацій і вона захворіла, ну також ми рекомендуємо і яєчники видаляти. А з приводу, чи вона зможе завагітніти, якщо заморозить яйцеклітини, то зможе.
Тобто всі ці види лікування, які ви перелікували, вони є, вони доступні. Попри те, що триває війна, ми маємо доступ до всіх препаратів, ми маємо не до всіх, так?
Не до всіх препаратів, на жаль, не до всіх препаратів. До гормонотерапії найчастіше пацієнти це за власні кошти отримують, але це не з тих космічних.
Ні, ми розуміємо, що є різна фінансова ситуація. Я маю на увазі, що вони ліцензовані тут в Україні, що ми маємо ці препарати, ми можемо їх купити, що не треба полювати за ними десь в Європі і робити це все це.
Якщо це препарати
Я маю на увазі, що
не возити контрабандою, <laughs> я зрозуміла.
так.
Насправді так і є. Є деякі і на бюджеті країни, ті, які досить дороговартісні, і пацієнти можуть їх отримувати. І в основному вони є в країні. Якщо є якісь нюанси, через деякий час ці нюанси вирішуються.
Зрозуміло. Тут щодо доступності, так, тут всі ми розуміємо, що країна вибудовує так.
Якщо це, вибачте, якщо це найбільш розповсюджені препарати, є декілька ліній хіміотерапії, і от найрозповсюдженіша це перша, і якщо там вже немає відповіді на лікування, переходять на другу і третю лінію.
Угу.
І ці препарати, які в першій лінії, вони найбільш розповсюджені, на них найбільший попит, і вони є. А якщо це більш рідкісні препарати або нові препарати, то там треба вирішувати питання індивідуально.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло, але в будь-якому разі ми розуміємо, що навіть попри те, що триває війна, все одно лікування в нас і операційне, і саме препаратами, воно триває, доступ є. А те, що стосовно, ви кажете, щодо чим забезпечує держава, то, звісно, ми розуміємо, держава наразі не може забезпечити всіма препаратами, принаймні всі сили держави, вони направлені на те, щоб підтримати військових, але все одно реформи тривають, і ми знаємо, що все ж таки рано чи пізно, ну я сподіваюся, що це зміниться і на краще буде для наших українців. Дякую вам, пані Ольго, і хочу резюмувати нашу із вами зустріч, знаєте, таким підсумком, що Краще не дізнаватися всіх подробиць щодо лікування і ліній препаратів, краще просто слідити за своїм здоров'ям, краще дотримуватися рекомендацій і проходити скринінги. Ті, що ми із вами вже згадали, УЗД з 20 років і з 40 років мамографію, для того, щоб побачити певні зміни, додіагностувати і своєчасно відреагувати. Тоді лікарі вам якомога швидше допоможуть подолати будь-яку проблему. Так? Нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії була Ольга Турко, мамологиня, хірургиня-онкологиня медичного дому «Odrex».
Дуже дякую.
Ми із вами перервемося на декілька хвилин і повернемося вже із новою темою.